Україна спрямовує максимум ресурсів на оборону. У держбюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік цей напрям – абсолютний пріоритет. На сектор безпеки і оборони закладено понад два і вісім трильйони гривень. І це майже шістдесят відсотків усіх видатків бюджету або понад чверть В В П країни. Основні кошти підуть на грошове забезпечення військових, закупівлю озброєння, техніки та розширення виробництва. Водночас уряд зберігає підтримку соціальної сфери. На соціальний захист передбачено близько півмільярда гривень. Йдеться про індексацію пенсій, допомогу вразливим категоріям населення, підтримку внутрішньо переміщених осіб. Окремо у бюджеті закладені програми для сімей із дітьми, зокрема нові формати допомоги, які мають запрацювати вже наступного року.
Ну і ми запрошуємо до розмови Миколу Трофименко, заступника міністра освіти і науки України. Пане Миколо, вітаємо.
Вітаю.
третього грудня Верховна Рада ухвалила держбюджет на двадцять шостий рік. Документ, зокрема, закладає суттєве розширення інвестицій в людський капітал. Зокрема, на освіту і науку передбачено двісті дев'яносто вісім і вісім мільярда гривень, на вісімдесят п'ять майже з половиною мільярдів гривень більше, ніж в минулому році. І е, головне – це підвищення оплати праці освітянам. Тут до вас питання, пане Миколо, щодо підтримки освіти на прифронтових територіях. Чого можна очікувати в дві тисячі двадцять шостому році, виходячи від цифр, які закладені в бюджет?
Так, тут варто зазначити, що, розуміючи всі виклики і умови, в яких сьогодні наші університетські, в тому числі спільноти, перебувають, нам важливо переходити від ситуативних пошуків ресурсів, щоб їх підтримати, до системи. От бюджет передбачає на двадцять шостий рік, передбачає збільшення фінансування наших прифронтових та переміщених університетів на десять відсотків їх базового фінансування. В дві тисячі двадцять п'ятому році ми суттєво підтримали прифронтові університети на триста тридцять мільйонів гривень, щоб знайти можливість, так скажемо, втримати людей, щоб наповнити фонди оплати праці, щоб відновлюватись після обстрілів. Окрім цього, ми ще мали інвестицію від Світового банку в сто двадцять мільйонів гривень на підтримку цифрових спроможностей та енергетичної стійкості наших саме прифронтових та переміщених університетів. Тому що тут надзвичайно важливо, щоб сервери, платформи дистанційного навчання працювали постійно, без перебоїв. А для цього необхідно, необхідне відповідне обладнання. Тому наші донори підтримали так суттєво наші заклади. Тому уряд тут переходить до системної підтримки цих важливих закладів. І я думаю, що це дозволить нам підтримати і втримати їх роботу.
Ну, от ви нещодавно побували у відрядженні в Запоріжжі і у Дніпрі, і ну, це обидва е, обласні центри прифронтові. І от конкретно, що вам освітяни, які потреби свої вони вам озвучили?
Надзвичайно, я надзвичайно вразився в хорошому плані від того, що побачив в місті Дніпро та Запоріжжя, не дивлячись на близькість фронту, двадцять кілометрів в Запоріжжі, місто працює, місто розвивається, реалізує просто колосальну кількість інфраструктурних проєктів, напрацьовує унікальні практики по будівництву підземних просторів, дошкільних, шкільних, медичних, планується будівництво університетського підземного кампусу. Тобто відповідь на запит людей дається абсолютно правильно. Запит на безпеку. Батьки хочуть свою дитину відправляти в школу, щоб вона вчилась, спілкувалася зі своїми однолітками в шкільному середовищі, в шкільній спільноті, але хочуть, щоб під час цього навчання дитина перебувала в безпеці. На семиметровій глибині, в прекрасних, абсолютно сучасних, дуже комфортних умовах це можливо робити. І батьки спокійні, що їх дитина точно в безпеці, нагодована, доглянута і вчиться. Це щось надзвичайне насправді сьогодні робиться саме в місті Запоріжжя. Безперечно, цікавить ці регіони, як втримати людей, тому що сьогодні для нас це основне – люди і людський капітал. І тут бюджет країни на двадцять шостий рік також дає на це питання відповідь, тому що відбудеться суттєве підвищення заробітних плат вчителів та науково-педагогічних працівників, і це надзвичайна абсолютно ініціатива і президента, яка реалізується урядом, підтримана всім нашим парламентом, проголосована в нашому бюджеті. Це дозволить молоді створити умови, щоб вони, так скажемо, відчували себе комфортніше. І, безперечно, третя сучасна освітня дослідницька база. Міністерство підтримує дуже суттєво за донорські наші гроші з програми Світового банку. Дослідницьке обладнання ми купуємо для наших реформованих об'єднаних університетів. Так, в місті Дніпро університет, Український державний університет науки і технологій, який був утворений після об'єднання п'яти університетів, отримав обладнання на півтора мільйони доларів. І це дозволяє сьогодні саме в Дніпрі проводити дослідження світового рівня нашим науковцям, залучати гроші в спеціальні фонди університетів та дуже допомагати реальному сектору економіки. Тому це наша принципова позиція, ми будемо її продовжувати також в дві тисячі двадцять шостому році.
Пане Миколо, коли ми говоримо про переміщені навчальні заклади, ваш особистий шлях – це Маріупольський державний університет, який теж пережив зміну прописки через російську агресію. А що, якщо не секрет, зі свого боку просуваєте тепер на рівні МОН, враховуючи власний досвід?
Мій шлях у вищій освіті повністю пов'язаний з Маріупольським державним університетом, в якому я свого часу вчився, в якому професійне становлення моє пройшло. І для мене сьогодні з нової позиції абсолютно принципово підтримувати і просувати на урядовому рівні політики по підтримці релокованих та переміщених та прифронтових університетів, тому що саме зараз вони відіграють функції набагато більше, ніж просто освіта і наука. Вони – це центри збереження ідентичності наших втрачених поки що територій. Вони навколо них гуртуються люди, інституції, проекти, і країні надзвичайно важливо показати підтримку саме цим людям, які все втратили, які в надзвичайних умовах вивозили сервери, архіви, які, не дивлячись ні на що, продовжують працювати, які тримають зв'язок з нашими громадянами на окупованих територіях, які а, тримають зв'язок з нашими громадянами в інших місцях, в Європі в тому числі, і в багатьох випадках вони – це єдині зв'язки з Україною. Тут важливо ці лінки тримати, тому що нам важливо людей наших буде повернути після завершення цієї війни. Тому важливо, щоб вони відчували підтримку з нашого боку. І, безперечно, сьогодні надзвичайно принципово розвивати наш людський капітал. У нас працює цього року, реалізується і наступного буде реалізовуватись дуже потужна програма з підготовки академічних менеджерів для системи вищої освіти, тому що ми хочемо колективи, спільноти університетські показати їм, що навколо дуже багато можливостей, ресурсів. Ми хочемо їх навчити, як з ними працювати. Хочемо, щоб вони бачили в своїх університетських спільнотах унікальні середовища, важливі для відбудови, розбудови сильних університетів, які будуть точками розвитку для наших громад, для наших регіонів і для країни. І це програма Світового банку, яка реалізується з Британською радою, Міністерством освіти, і ми в квітні вже будемо мати тисячу підготовлених академічних менеджерів в майже всіх наших університетах, що, на наш погляд, призведе до такої активізації їх роботи в різних напрямах. Тому людський капітал – це сьогодні ключове. Україна веде цю війну за людей, і я думаю, що ми на правильній стороні обов'язково переможемо в цій боротьбі.
Дякуємо, пане Миколо, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на запитання. Микола Трофименко, заступник міністра освіти і науки України. Говорили ми про забезпечення освітнього процесу і підтримку сфери освіти у дві тисячі двадцять шостому році.